Проблемне озеро. Минулого тижня наші кореспонденти неодноразово виїздили на озеро «Олдиш», що поблизу Новоселиці. Місцеві мешканці та численні дачники налякані. Люди не розуміють, чому в озері стало менше риби, і підозрюють вплив прилеглого гіганта хімічної промисловості. Продовження теми далі від наших журналістів.
Ще наприкінці травня до нашої редакції почали звертатися дачники. Люди жалілися, озеро «Олдиш» поступово вмирає.
Було чисте озеро на цій половинці, оце маленької, навіть риба була. Тоді ця половинка стала, якась вода стала білувата, і риба пропала, а на великому озері ще риба була. Тоді годів через 5 і там десь з підводних вод іде, мабуть, якась, може, застойник.
Ми відреагували разом із працівниками екологічної інспекції, поїхали на місце, відібрали воду для аналізів. Тепер ми у лабораторії. Тут фахівці отримують результати і можуть дати майже всі характеристики води. І в озері «Олдиш», виявляється, насправді не все так добре.
Виявлені перевищення по таким показникам: сухий залишок, азот амонійний, фториди, сульфати. Це свідчить про те, що є ймовірність попадання освітлених вод зі шламонакопичувача підприємства «Суми Хімпром».
Протягом дня ми намагалися отримати коментар від представників заводу, проте більше це нагадувало футбол у виконанні секретарів. Нам запропонували надіслати звернення на адресу адміністрації через електронну пошту, що ми зрештою і зробили, і готові надати ефірний час для коментарів і пояснень представникам хімічного підприємства. Дмитро Шпірко, Олександр Сокол. Новини СТС.